Привіт, мої хороші! Дивимося на стрільців на лютий місяць. Стрілець, лютий місяць. Що чекає стрільців в лютому місяці? Карта номер один. О, карта номер два. Карта номер три. І карта номер чотири. Перша карта, що говорить, що цей місяць буде обрізаючим, кардинально міняючим. І треба призводити своє життя до гармонізації. До гармонізації ми говоримо за те, що потрібно пропрацювати свою емоційність, свою істеричність і довести до гармонізації. Тому що у нас тут якраз про це, що, наприклад, що ви на роботі забагато сприймаєте все до душі і серця, це потрібно гармонізувати, бо може призвести до якихось, якихось речей по здоров'ю. Якщо це в стосунках, так само, тому що це може призвести до розводу, проблем з здоров'ям, більшої істеричності і так далі. Тому, що вас чекає в лютому, більш гармонізація або втрата е, речей, які вас е, доводять до дисбалансу. Наприклад, якщо робота доводить до дисбалансу, ми її відрізуємо. Якщо партнер, партнерка, відшиваємо. Це може бути тут по картах е, знайомі, подружки е, і так далі, які так само можуть призводити до дисгармонізації. Дивимося тепер особисто на стосунки і кохання. Стосунки, кохання, стосунки, кохання на лютий місяць. Стосунки, кохання на лютий місяць. Нагадую, дивимося на стрільців.
Ну, тут треба пропрацьовувати прив'язаність і йти від... Е, покажу вам маленьку ліліт. Тут темне. Тут темна тваринка, яка допомагає гадати. Потрібно пропрацьовувати прив'язаність. У вас якась сильна прив'язаність до людей, до сім'ї, до партнера, до знайомств е- в стосунках. Тому варто це пропрацьовувати і через силу е, йти. Так як ми говорили про це в першому розкладі, що якщо не можете пропрацювати свою емоційність, свою прив'язаність, е, маніакальність оцю, то потрібно йти з цієї ситуації, тому що ви це або виправляєте себе, або, або виправляєте ситуацію. Тому по картах більше говорить за те, що або працюємо над ситуацією, або йдемо від неї. Ну, якщо ви там емоційно сприймаєте те, що там вам партнер щось сказав, або від нього требуєте. Ну, коли ви... Дивіться, що таке? Коли ви емоційно сприймаєте якісь речі, краще це міняти. Тому що ви будете естери... істерично до цього ставитися. Тому у нас карти такі: в стосунках прив'язаність, токсичність, залежність, і це треба пропрацьовувати. Якщо у вас немає стосунків, то ви, може, переживаєте, чому у вас немає, маніакальні думки, а, а може я погана. Ви не погані, у вас просто маніакальні думки про ситуацію, яка склалася. Або якщо є партнер, у вас маніакальні думки про нього. І дивимося на фінанси і роботу. Фінанси і робота. Стрілець, двадцять четвертий рік. Фінанси і робота. Стрілець. Що тут у нас карти говорять? Говорять за те, що Роботу треба робити. На роботі у вас буде достатньо все плавно. Головне не от то саме, не прив'язуватись, не клопотатися і не брати на себе більше. А якщо брати на себе більше, то почати це моментально відв'язувати. А так, карти кажуть, що буде стабільність, кардинальних змін немає. Є те, що може ви пересиджуєте на роботі, це треба міняти, може вас заставляють більше працювати, чим треба, це треба міняти. І тому подібне. Тому я бажаю вам благ. Якщо вам близьке те, що я говорю, приходьте на консультацію, розберемо особисто ваші питання.